Кошенята, попліткуємо. Богдана Гончарук жебрачка, фекалійна драма Раміни, містичний бранч шахраїв, щелепний Тарас Цимбалюк, кексуалізація KHAYATA. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Нещодавно стартувала в Києві п'ятого грудня перша езотерична премія для тарологів, магів та іншої нечисті, які користуються відчаєм людей та заробляють на цьому гроші, тобто шахраї в чистому вигляді. І от там була Богдана Гончарук, яка теж отримала премію, незрозуміло за що, за те, що е, вміло не людей, тому що справді в неї є талант. Людина, яка шепелявить, якій потрібні серйозні послуги логопеда, не вміє розмовляти в принципі, розводить панянок на сотні тисяч доларів. Ну, це феномен, справді, Богдану, тут тобі треба віддати належне. І от вона а, викладає в інстаграмі: для всіх невіруючих це мої учениці з преміями, а ще рік тому вони боялися проявитись і заявити про себе. Нативно просуває свої послуги, що подивіться, завдяки мені, саме завдяки мені, вони стали тими, ким вони є. Хоча рік тому це були церковні миші. І масштаб цього звіздіця в першу чергу пов'язаний з тим, що люди ведуться. І от коли Гончарук викладає в інстаграмі нагороду, яку вона взяла, і на фоні пустий зал. Ну, типу, ці нагороди, от Таня Савіцька і Макс Гордєєв. Гордєєв – це шахрай, Савіцька, ну, вона прикольна, хороша дівчинка, але інколи робить настільки крінжові і жахливі, абсолютно брудні кейси, що хочеться сказати: Таню, хвати себе заривати на самісіньке дно, а ви себе туди зариваєте дуже впевнено. Після таких кейсів не хочеться взагалі брататися за руку, вітатися. Люди від вас будуть жахатися, бо це позорисько, а не премія. Ось це все, що пов'язано з тарологами і так далі. Так от, і Гончарук на фоні самі собі ці нагороди купили, і от тьолочкам весело. Тьолочки от такі ха-ха-ха, я класна. Це просто грьобаний сюр. Але живемо в такі часи, коли тарологи і маги, так звані, які повинні сидіти у в'язниці, отримують нагороди. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Я радий, що це ганебне явище, як езотерична премія, не вистрелила, не притягла уваги, особливої підтримки медійної не отримала і провалилася. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Джуня.
Джуня, тут, блін, лежить ще те, що треба попрати, поки електроенергія з'явиться, і ти ще це робиш? Ти вообще охуела? Джуня, все, это была последняя капля. Последняя. Все. Записуємо тебе до кінолога. Охеревшая собака. Коротко покажу, як виглядає моя
А це Раміна. Раміно, коли ти починаєш зі своїм песиком говорити російською мовою, від цього він не перестане в тебе кекати на ліжко. Я чому взагалі вирішив взяти цей епізод в наші плітки? Я хочу звернутися до наших підписників, до наших кошенят. У вас є домашні тваринки, котики, собачки. От там пишіть, які найнеприємніші казуси траплялися на вашому шляху, коли ви взяли в свою сім'ю тваринку, і от не все так солодко виявилось. Тому напишіть, будь ласка, про ваш досвід і як ви перевчили свою тваринку не робити тих чи інших шкідливих дій. Напишіть, дуже цікаво почитати про ваш досвід. І якщо ми з вами говоримо про першу езотеричну премію, і ви думаєте, що на цьому все, ні, друзі. Адже нас ще чекала сьомого грудня від тієї ж Тетяни Савіцької. Таню, привіт. Знаю, що будеш дивитися. Містичний бранч передбачень дві тисячі двадцять шість. Сподіваюся, у вас вистачає мізків, і ви в житті не пішли б на подібний захід.
Важливий апдейт щодо перебування Тараса Цимбалюка у Пустомитах. Моя хороша знайома працює в тій піцерії, де вони зупинилися. Е, так, вони там їли. У них поламався бус, і там був не лише Тарас Цимбалюк, але там також була з тих, кого я знаю, Ольга Сумська і ще якісь там зірки. Так що, ага, така зіркового пилу напустили на Пустомити. Е, моя оця знайома сфоткалася з ним, але потім в галереї чомусь тої фотки не знайшла. Не знаю, як так. З приємного, з персоналом вони спілкувалися українською. А з неприємного між собою вони українською не спілкувалися. І це дуже-дуже прикро. Ось, побули вони десь приблизно собі годинку і поїхали далі, бо видно їм чи зремонтували бус, чи що, не знаю. Скоріш за все, це вони їздять, напевно, гастролями виступати від театру.
А це відгуки про Тараса Цимбалюка. Ну, точніше, щелепного Тараса Цимбалюка. Я навіть не знаю, що тут додати. Людина примітивна, людина з низьким рівнем інтелекту, людина тусується в таких же компашках з такими же людьми. Тому для мене немає жодних здивувань, типу, а що ж пішло не так? Ну, це Тарас Цимбалюк. Тому маємо те, що маємо.
І на завершення давайте подивимось, як співак KHAYAT, який імітував ось цю шалену підтримку в його бік, аби він пішов на нацвідбір, і люди за нього проголосують, і він стане тим самим десятим джокером, котрий пройшов в шорт-лист. А що він каже, і як себе позиціонує нині?
Вітаю, друзі! Ну що, I know that you miss me. І мій телефон сьогодні просто вибухає від кількості вашої підтримки, від ваших повідомлень, від ваших коментарів. І ця потужна енергетична хвиля не дає мені ніяких інших варіантів, окрім як іти до самого кінця.
Потужна енергетична хвиля накриває, і я відчуваю це. Якщо з вами так буду балакати, мені цікаво, чи збільшиться в мене кількість підписників. Однозначно не знаю. Тому краще напишіть ви. Можливо, мені треба так вести свої плітки, щоб потужна енергетична хвиля накривала і вас. І тоді є усі шанси стати ще більш популярним. Боже, KHAYAT, зрозумій врешті-решт, що сексуальність – це не про те, як ти занизив голос і сказав, що потужна енергетична хвиля тебе накриває. Це про те, що в тебе всередині, яка енергетика, що ти транслюєш людям. Їм не потрібен занижений тембр голосу. Їм не потрібен ось цей погляд. I know that you miss me. О, мене аж горлянка починає боліти, так імітувати сексуальність. Звісно, в Україні, в шоу-бізнесі хтось повинен відповідати за кекс. Але це повинно бути хоча б органічно. А коли молодняк починає з себе будувати ось такі потужні енергії, це нічого, крім сміху, не викликає. Тож, KHAYAT, подумай над стратегією того, що таке сексуальність взагалі зі своєю командою. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!